Я продовжую робити огляд на глави Джоджо і надіюсь на вашу підтримку. Іноземні сайти читальні манги падають від впливу фанатів, а це значить, що JojoLands глава два «Японець на Гаваях» вже вийшла. А так ми починаємо. Перед початком аналізу підкреслю наступне. Одна моя теорія підтвердилась, інша наполовину спростувалась. Якщо ви пам'ятаєте, я припустив і навів певні причини, чому таємничий японець це не Джоски. Що й треба було довести. На велике здивування, як і моє, так і, напевно, ваше, цим японцем виявився улюблений Аракі персонаж Кішибе Рохан. У коментарях до глави я побачив багато повідомлень по типу «Як Рохан вижив після ресету? Він що, кам'яна людина? Я запутався, дев'ята частина це спін-офф, так сказав Кішибе Рохан» і так далі. Ні, це зовсім інший Рохан, хоча зовнішній вигляд і його робота мангаки залишились незмінною. Щодо його стенду не можу нічого сказати. Так і саме не можу пояснити, чому Рохан перевозить алмаз, що й один. Але, звісно, про це ми дізнаємось пізніше. Для мене дивно, що особистість японця так швидко розкрили. Я гадав, що Аракі буде більш роздувати хайп навколо нього і згодом покаже його, коли наша команда наблизиться до цілі. Одна моя теорія наполовину оправдалась, а про те, що стенд Рофлопаца Кінг Крімзон провалилась. Але я надію, що Кінг Крімзоном володіє Меріл Мейці. Рофлопац, ой, сімнадцятирічний Усагі Алохаує володіє стендом The Maid Kudasai. Аракі знову ділиться своїм плейлистом. Maid Kudasai – балада прогресив року гурту King Crimson. Назва означає «Зачекайте, будь ласка» японською мовою, силу, яку показав Усагі на камері спостереження. Формує з його тіла курча шинобі, який по бажанню може змінювати об'єкт, правда, не по бажанню самого власника Усагі. Мейд Кудасай зміг підробити зафіксовані дані, але, правда кажучи, бачучи таких осіб в такому одязі, поліцейським не потрібно напрягатись, щоб виявити причетних до злочину. Доволі непогана сила, але, на мій погляд, він не те, що змінює основний об'єкт, а клонує оригінал і вже на дуплікаті виконує маніпуляції. Деяка інтересна деталь, що Усагі має один із перекладів як кролик, якого ми вже бачили заздалегідь на арті. Сама глава починається з інтересної сцени і в той же час референс на Breaking Bad, де наш Джоджіо проводить свій робочий день в шкільному дворі. До нього на велосипеді під'їжджає покупець, подруга так званої Кейт, яка бажає замовити товар. Натомість Джодіо відповідає, що не знає ніяку Кейт і не збирається напрасно балакати. Дівчина починає задавати багато питань, у відповідь Джодіо запідозрює щось не те і розкриває її як поліцейську, що у фонарику велосипеда камера, а також що у фургоні з морозиво вже чекають її напарники У Б Н. І на це студентка відповідає ідентично, як у серіалі Breaking Bad. Мовляв, що поліцейський на своїй службі ніколи не збреше, на що повівся Джодіо. І через момент вже був прикутий в наручниках відомим нам поліцейським. Хоча, як мені здалось, у першій главі він зник безвісті, але, напевно, сила стенда листопадовий дощ розсіюється через певний час. Хоча Джодіо сказав, що йому потрібно було убити збочинця. Поліцейський жаліється, що кожний похотливий сон про молодшого брата Драгона, на що Джодіо одною атакою знищує докази і звільняється від наручників.
Важливо замітити, що хоча листопадовий дощ діє в певному радіусі, Джодіо сам вибирає ціль, а не розплавляє все підряд. Доволі інтересно. В той же час поліцейський виживає після дощу, і напевно ми його не раз ще побачимо. А можливо, він головний антагоніст. Прикольно було, якщо б у цього поліцейського появився стенд і він б зустрівся з Драгоном. Це б було у стилі Аракі. Хоча я і не впевнений на рахунок наступного, але потрібно відмітити ще одну відсилку, але вже на дораму «Скажені пси». По дорозі до особняка на одному з фреймів наша команда вирішує придумати імена для прикриття. Саму дораму я не бачив, тому не можу стверджувати це. Ще один момент стосується прямо Джодіо, коли він проходив психологічний тест. З його фрази «більше того, він ще й грошей коштує». Наш Джодіо або жадний, або йому жаль, що мати платить за нього, або просто не може користуватись нелегальними грошима, так як це може призвести до сумнівів отримання цих коштів. Але найважливіше це результати тесту. Наш Джодіо виявився з цікавинкою. У нього виявили антисоціальний розлад, основні признаки якому можна виділити як імпульсивність, відсутність бажання довготривалих стосунків, зловживання психоактивними речовинами і ігнорування соціальних норм, а також, можливо, психопатія, нездатність до щирого каяття у заподіянні шкоди іншим людям, брехливість, егоцентричність та поверховість емоційних реакцій. Можливо, Аракі ще не показував присутність цих признаків, але в наступних главах або ж ближче до кінця манги Джодіо буде розвиватися як психічно нестабільна особистість. Ну, напевно. Якщо чесно, в мене давно така думка, що, можливо, Джодіо є як антигерой, адже якщо порівняти його з Роханом або Джоскі, то Джодіо має багато признаків стати щось наподобі Волтера Уайта, але я вже прискакую події. Сюжет розвивається, Аракі тримає планку. Я не маю за ціль приказати сюжет глави, адже ви вже самі знаєте його, плюс насолодились красивими фреймами від Аракі. А що ви думаєте стосовно цієї глави, пишіть в коментарях, а я буду прощатись. З вами був шістдесят шість ікс край і бувайте!